Всім привіт! Гляньте, яка нова деталька в асортименті з'являється. Це бризговики, задні бризговики для, уні... для Renault Megane два седан. У мене є для універсала вже довгий час, і на багатьох автомобілях вони катаються. Це така от супер новинка, ну, я би так сказав, в моєму асортименті, тому що багато е, замовників запитували про цю деталь. Е, на жаль, не було зразка, то цього разу один із підписників моєї інстаграм-сторінки, глядачів каналу мого YouTube, прислав мені цей зразок. Як бачите, в доволі класному стані, з мінімальними ось тут слідами експлуатації. Головне, що всі конструктивні елементи цілі. Ну, ще один це лівий, тут бачите, цей язичок відломаний. Ось. Але з правим все добре. Тож на його основі можна зробити дзеркальну модель. От. Як бачите, ну, такі доволі жорсткі, ті, що я виготовлю, вони будуть е, м'якші. Ось як оцей передній, е, це вже копія моя. Ось бачите, вони такі доволі м'які. Ну, трі, трішки м'якші, ніж ці, але ну, не прям такі, як, е, як матеріал якийсь там, типу тряпки чи щось, але такий пруж, доволі пружний, щоб якщо якийсь ну, удар чи що, то вони просто зігнуться і потім назад повернуться в свою попередню форму. Тож підсумуємо. По бризговиках є бризговики для універсала, повний комплект, передні, задні. Ось це передній від універсала, наскільки я знаю, для седана, напевно, такі ж самі. І є задні для седана. Також в комплекті до кожного бризговичка ще така от проставочка, от, яка вставляється в відповідне місце ось тут для установки на кузов автомобіля. Тож, якщо вам такі детальки потрібні, також і інші є деталі для Renault Megane два та інших автомобілів, звертайтесь, мої реквізити в описі під відео. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!